Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Багаторічна проблема. У центральній частині Рівного хочуть оновити систему дощової каналізації, аби там не було підтоплень. У переліку вулиці В'ячеслава Чорновола, Михайла Драгоманова та шістнадцятого липня. Відповідний проєкт представили на міжнародній конференції за участі партнерів із Польщі. Скільки вартуватиме нова система каналізації та де Рівне візьме потрібні на це кошти, розповідаємо в матеріалі далі.
Це вулиця В'ячеслава Чорновола, що у Рівному. У сонячну погоду нею безперешкодно їздять автівки та пересуваються люди. Втім, коли випадають рясні дощі, ситуація кардинально змінюється. Вулицю повністю затоплює. Від схожої проблеми також потерпають вулиці Михайла Драгоманова та шістнадцятого липня. Такій ситуації хочуть покласти край. Проєкт змін представили під час міжнародної конференції, яка відбулася у Рівному. Реалізовувати усе будуть в співпраці з польським містом Люблін в рамках транскордонної програми Європейського Союзу «Інтеррег Next Польща Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім».
Дійсно, це дуже важливий проєкт, тому що він, перш за все, це дощовідведення, от те, що була проблемна ділянка, опрацьована повністю і зараз проводиться закупівля, тобто десь в липні місяці ми фактично вже будемо мати вже переможці і в свою чергу будемо приступати до виконання самих будівельних робіт. І сьогодні до нас завітали наші друзі, це, це така є, входить в програму нашого партнерства, тобто про продовження роботи, про реалізацію проєктів і продовження так само і допомагати спільно вже робити хороші справи в наших, в наших містах.
Під час зустрічі з польськими партнерами обговорили основні причини затоплення центральної частини Рівного. Насамперед, це слабка система каналізації, яка не здатна ефективно поглинати дощові потоки. Як наслідок – затоплення вулиць, житлових будинків та підвальних приміщень. Передбачається, що проєкт дозволить залишити цю проблему в минулому. Систему дощової каналізації на трьох вулицях замінять повністю. Загалом на це витратять понад один мільйон триста тисяч євро. Левова частка грошей надається як грантова допомога. Із міського бюджету додають лише десять відсотків – це сто тридцять шість тисяч євро.
Насамперед, це розташування дощоприймачів, збільшення діаметру труби, пропускної здатності труб для того, щоб можна було якомога більше зібрати води з твердих поверхонь. Ну і саме основне – це будівництво сепараторної частини, де, власне, буде проводитись очистка Даних талих або дощових вод, забирання з них хімічних домішків, забирання твердих домішків, які є в воді.
Загальна вартість гранту для Любліна та Рівного становить понад два з половиною мільйони євро. За ці кошти у кожному місті реалізують проєкти з каналізування. Передбачається, що сторони також будуть обмінюватися досвідом.
Partnerstwo oparte na
Партнерство полягає у тому, що ми в рамках проєкту робимо водну інфраструктуру. Тобто в місті Люблін це каналізація, а в місті Рівному це дощова каналізація. У нас є інженерні команди і команди математичного моделювання, і ми можемо поділитися своїм досвідом з містом Рівне.
z miastem Równem.
Старт робіт у Рівному має відбутися уже цього літа. Весь проєкт разом із будівельними роботами в обласному центрі планують завершити за два роки.
Гризуни окупували двір в центрі Рівного. Мешканці будинків на вулиці Княгині Ольги вже не перший рік потерпають від нашестя щурів. Незважаючи на численні звернення до відповідних служб, ситуація не покращується. Як вживаються люди з гризунами і чи можна їм якось зарадити, розбирався наш Артем Максименко.
Дитячий майданчик, де замість дітей розгулюють щурі. Це не кадр з фільму жахів, а сувора реальність для мешканців будинку сім та дев'ять по вулиці Княгині Ольги в самому центрі Рівного. Люди кажуть, гризуни не лише постійно бігають біля будинків, а й забігають до під'їздів.
Щурі бігають стаями. Тут вийду я на балкон, і вони, буває, по п'ять, по шість штук відразу бігають і по асфальту, і забігають в під'їзд. І дуже сильно воняє в під'їзді.
Незважаючи на чисельні заяви до керуючої компанії «Житло-сервіс Рівне», на проблему ніхто не реагує. Щурі відчувають себе повноправними господарями території.
Вчора ми вийшли, у нас сиділа криса там в капюшоні. Ну, ну, можна сказати, в дитячому візочку сиділа. Я просто забула забрати печення, вона, коротше, вискочила, я відкриваю капюшон, я кричу: "Андрій, криси сидять". Тупо в капюшоні сиділи криси. У нас в під'їзді теж криси, я не знаю, ну, ніхто не приймає міри.
Власник однієї з приватних фірм з дезінфекції Роман Жаров каже, відповідальність лежить на балансоутримувачах будинків. Саме вони мають укладати договори на регулярну дезінфекцію та дератизацію будинків і прибудинкових територій. Чоловік додає, методи боротьби з гризунами дуже різні, все залежить від ступеня зараження території.
Проводяться дератизаційні, дератизаційні заходи безпосередньо по підвалам і на території, яка розташована біля будинку. Це так само, це досить багато заходів різних. Вони так само визначаються в залежності від зараження і в залежності від того, що потрібно робити на цій території. Так, якщо зараження сильне, то проводяться всі заходи, там трьохфакторний захист, плюс механічні паски, плюс дератизаційні бокси, плюс розміщення родентициду.
Будинки сім та дев'ять по вулиці Княгині Ольги, де мешканці вже тривалий час потерпають від нашестя щурів, перебувають на балансі управляючої компанії «Житло-сервіс Рівне». Ми зв'язалися з директором компанії. Коментувати ситуацію той не захотів, лише повідомив, що планують засипати ями у дворі, де живуть гризуни. Чи будуть оплачувати послуги з дезінфекції території, чоловік не сказав і кинув слухавку.
Зробили одну, хочуть ще. У Рівному вже виготовили потрібні документи для облаштування нових платних стоянок. Наразі планується, що їх буде п'ятнадцять. Поки що триває підготовка до публічного аукціону. У такий спосіб будуть шукати інвесторів. Де стоянку зроблять платною, дивіться у сюжеті Вадима Дубанчука.
У центрі міста Рівне водії часто жаліються на відсутність вільних паркомісць. Лише за останній тиждень муніципальна варта зафіксувала понад сімсот п'ятдесят порушень правил паркування. Водії не можуть знайти місце для стоянки, відтак залишають автівки, де вдається. Попри це, у самому центрі є велика безкоштовна стоянка. Вона розташована на вулиці шістнадцятого липня, але користуються нею водії неохоче, бо, пояснюють, стан жахливий.
Таке покриття дорожнє, що страшно, машиною неможливо легковою проїхати. Весь час десь низом черкає. Невже в самому центрі міста не можна там якийсь порядок навести, заасфальтувати, порівняти? Думаю, що платно то буде і порядок скоріше, і наведеться порядок.
Парковка дуже в жахливому стані, дуже величезні ями. Машина шкребе, вона не їде, вона шкребе, бо просто неможливо. Я готова заплатити, але комфортно, щоб машина не була пошкоджена.
Якщо колись їду в місто, я лише тут паркуюся, мені це дуже зручно. Єдине, при в'їзді там дуже велика яма, на якій я постійно вдаряюся.
Однак ситуація має покращитися. Вигляд стоянки на вулиці шістнадцятого липня планують змінити. Вона у списку з п'ятнадцяти парковок, які міська рада планує зробити платними. На неї, як і на інші, уже розроблено усю документацію. Зараз шукають інвестора.
Буде в подальшому проведено конкурс на відбір оператора. Е, Операторам потрібно буде здійснити повністю облаштування цих ділянок. Що це мається на увазі? Це за свої кошти оператори будуть мусити заасфальтувати, передбачити, якщо згідно схеми О Д Р передбачені е, тротуари, е, значить, е, облаштувати тротуари, встановити дорожні знаки, встановити е, розмітку, здійснити, нанести, відповідно передбачити е, паркомати.
Зокрема, на парковці на вулиці шістнадцятого липня буде встановлено шлагбаум, відеоспостереження та здійснюватиметься охорона. Там планують облаштувати дев'яносто три паркомісця. Здебільшого у списку майбутніх платних парковок вулиці у центрі міста. Втім, також хочуть облаштувати платні стоянки на вулиці Небесної Сотні, під шляхопроводом, що біля ринку Дикого, а також на вулиці Тараса Давидюка, яка раніше носила назву Набережна. Водії, які там паркуються, платити не проти.
Взагалі в нас в місті дуже велика проблема з паркуванням. Тут ринок, в принципі, то не думаю, що буде більше місця.
Краще будуть платні, чим те, що вони забирають на клумби, а місць немає взагалі де паркуватися.
Платними парковками мають оточити і центральний ринок. Зокрема, їх розмістять на звільнених від торгівлі вулицях Пересопницькій та Полуботка. А от на вулиці Шевченка за стоянку уже платять. Година обходиться у двадцять п'ять гривень. Попит є, особливо у базарні дні.
Появилась платна парковка, то й місця появилися. Можна спокійно заїхати собі, стати. І місце завжди є, не так, як раніше.
Місце є. Навіть в час пік, в суботу, Багато людей на базарі. Почекай там п'ять хвилин, і місце є, двадцять п'ять гривень заплатив і біля базару самого зручно. А як є платні парковки, має бути альтернатива безкоштовна.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак переконує, створення платних парковок – правильний крок для міста. Бачить і перевагу у тому, що оператори будуть приватними.
Вигода для міста однозначна, тому що ми таким чином залучаємо приватну інвестицію, не витрачаємо бюджетні кошти на облаштування цих ділянок. Е, Оператор це все здійснює самостійно. Крім того, місто отримує е, сплату в бюджет.
Урбаніст Андрій Шевчук наголошує, створення платних парковок – це світова практика. Вона уже показала свою ефективність, адже місць для стоянок стає більше.
Не створюється найперше для того, щоб заробити кошти, а для того, щоб ефективніше використовувати існуючі паркувальні місця, попит на які є більше, ніж пропозиція. В всьому світі паркінги – це приватна інвестиція, приватні кошти. Місто в переважній більшості виступає оператором надання земельних ділянок в деяких випадках для цього. Але це комерційна нерухомість.
Платну парковку на вулиці Шевченка будуть брати за приклад при облаштуванні майбутніх стоянок. Зараз там можна оплатити послугу або у паркоматі, або за допомогою спеціального застосунка. Чи ніхто не хитрує, слідкує муніципальна варта. Штраф за неоплату послуги – п'ятсот гривень.
У Рівному на занедбаному подвір'ї багатоповерхівки оселилася лисиця. Мешканці вже кілька тижнів спостерігають, як між кущами бігає хижачка. За цей час вона встигла покусати двох котів. Люди бояться, що наступного разу у зубах звіра можуть опинитися вони. Наша Олеся Мороз поспілкувалася із мешканцями. Знайти відповідальних виявилося не так і просто.
У нас тут бігають лисиці тепер. Тепер у цих бур'янах я навіть поражаюся, якщо колись і ведмідь не вилізе.
Занедбана територія біля багатоповерхівки на Данила Галицького, дев'ять А заросла по пояс бур'янами. У кущах ховається руда лисиця.
Ми хочемо, щоб, якщо можна прибрати цю територію, щоб не вбивати її, щоб їй просто було тут незручно, щоб вона собі знайшла інше місце. А ми, мешканці, могли використовувати цю галявинку, ну, для своїх прогулок, тому що тут класно і безпечно, тут машини не їздять, і тут діти можуть гратися.
Раніше на цій галявині вирувало життя. Мешканці пригадують, як робили пікніки, а діти грали у футбол. Тепер тут лишились тільки металеві ворота. Усе заросло чагарниками. Мешканка будинку пані Алла розповідає, на власні очі бачила лисицю уже двічі.
Покусало нам, вона, значить, покусала нам дві кішки. Одну кішку вкусила десь неділі дві тому. Оце позавчора покусали теж за лапку кота. Коти в нас привиті від сказу.
Ліку... І ми їх лікуємо, возили до лікарів, все. І лисиця є небезпечна тим, що вона переносить сказ. А діти граються з котами, діти гладять котів.
Голова О С Б Б Алла Гурина каже, якби територія була доглянута, ніяка дика тварина тут не прижилась би. Але бур'яни ростуть роками, трава по пояс.
Тільки ми створили О С Б Б, ми з мешканцями зробили собі такий день один. Ми вийшли, ми повирізали тут кущі, які на початку біля дороги, повирізали всі кущі, обкосили цю територію. Я по два рази на рік косила за рахунок нашої цю територію. Але, вибачте, ми не можемо потягнути свою територію, яка в нас дуже велика, і плюс територію цю за будинком.
Мешканці просять, аби ділянку за будинком привели до ладу. Втім, хто це має робити, їм у міській раді так і не сказали. Ми встановили, що там, де чагарники, дві окремі ділянки. Та, що заросла найбільше, у приватній власності фірми «Каїс». Керівником там зазначена Олена Вакуліч. Втім, зв'язатися з нею не вдалося. Номер недійсний. Ділянка, яка ближче до будинку, у власності О С Б Б «Галіція одинадцять».
Ми ще не вирішили, як ми будемо використовувати цю територію, але ми її взяли тільки буквально, оце буквально весною. Тому вже з нас хотіть, щоб там було впорядковано, ну це ну, в крайній мірі це просто ну, неможливо.
Люди намагаються оминати ці нетрі біля будинку, побоюються й лисиці. Ми звернулись до зоопарку, втім там повідомили, що відловом не займаються, адже не мають потрібного дозволу.
Зловити лисицю з лисеням е, гуманним методом практично неможливо. І тут з'являється дуже тонка грань між тим, щоб допомогти мешканцям, незрозуміло, чим вони їм заважають там насправді, і не порушити закон про жорстоке поводження з тваринами.
Мешканці багатоповерхівки також звернулись до міської ради Рівного. Хочуть, аби там допомогли. Реакції поки що не було.
Заробляє на довірливості людей. У Рівному на вулиці Генерала Безручка жінка бере плату за паркування в дворі. Гроші їй дають прямо в руки, хоч вона не може надати жодних доказів, що стоянка офіційна і належить їй. Тим, хто відмовляється платити, нищать автівки. Скільки платять водії за паркування та чи законний такий бізнес, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Гроші з повітря. Це парковка на вулиці Генерала Безручка, один А. До нашого телеканалу звернулися із проханням допомогти. Кажуть, за паркування вимагають платити, втім жодних документів не надають.
Жіночка незаконно зробила стоянку для автомобілів і в мешканців будинку вимагає гроші за паркомісце. Хто відмовляється платить, тому були тиждень назад відламані дзеркала. Жодних документів в неї немає.
Територія стоянки обгороджена парканом, а при в'їзді є сторожова будка, проте вона зачинена. Роман проживає в будинку поруч. Чоловік паркує автівку тут. За користування паркомісцем справно платить. Суму не назвав. Гроші дає прямо в руки.
Наскільки знаю історію, що тут просто було місце. Мешканці вирішили зробити тут, огородити парковку, щоб вона була під охороною і все. Скинулися грошима, зробили парковку. Зробили люди свою парковку, щоб точно знати, що вони сюди на це місце можуть паркуватися.
М, Засипали щебнем, трошки обгородили.
Мешканці прилеглих будинків, з якими ми поспілкувалися, не на камеру називали суми від чотирисот до п'ятисот гривень на місяць. До того ж, навіть якщо паркуватися біля стоянки, а не на ній, все одно потрібно платити. Немає жодного рахунку. Гроші віддають при зустрічі.
Ми платимо за парковку, ми платимо за місце, щоб воно просто було за нами закріплене і все.
А кому платите?
Власниці.
А власниця десь тут проживає?
Десь вона тут в будинку, я не скажу точно, бо я її не щоразу бачу. То бачите.
А у вас є її контакти?
Ні. Справді немає.
А як тоді ви оплату передаєте?
Вона тут інколи буває сидить в перших місяцях, тому буває її бачимо, тоді ми її платимо.
Голова О С Б Б нам повідомила, до парковки будинок не має жодного відношення. Це не їхня територія. В управлінні земельних відносин Рівненської міськради зазначили, що земельна ділянка, на якій розміщена стоянка, була в оренді. Термін її дії закінчився. Зараз це землі запасу. Інформації про будь-яку діяльність на цій території у реєстрах немає.
Вказана земельна ділянка з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік перебувала в оренді фізичної особи-підприємця для влаштування та обслуговування автомобільної стоянки. Рішенням сесії в серпні місяці дві тисячі дев'ятого року була припинена оренда у зв'язку з смертю фізичної особи-підприємця.
Після смерті підприємця до управління земельних відносин ніхто не звертався, щоб укласти новий договір оренди. Людина, ім'я та прізвище якої нам назвали мешканці, має зареєстрований ФОП, займається роздрібною торгівлею. Зустрітися із так званою власницею нам не вдалося. Також ми звернулися до департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міськради. У них немає жодної інформації про будь-яку підприємницьку діяльність на цій території. Наразі отриману від нас інформацію перевіряють. Зокрема, це на контролі департаменту муніципальної варти. Ми ж зі свого боку будемо стежити за розвитком ситуації.
Наводять порядок. У Рівному цієї п'ятниці відбулася масштабна толока на території так званого парку «Єврейка». Небайдужі мешканці, активісти та громадські організації об'єднали зусилля, щоб навести там лад. Бачив, як вигрібають непотріб із «Єврейки» наш Артем Максименко, він і продовжить.
Так званий парк Єврейка у Рівному – це місцевість з багаторічною історією, але до якої нікому не було діла. Тут полюбляє проводити вільний час молодь. Для себе навіть облаштували трампліни, де вправляються у майстерності на велосипедах. Люблять тут прогулюватися і люди старшого віку, хоч пригадують, раніше було краще.
У вісімдесят п'ятому році ми отримали квартиру, рядом тут дом. У вісімдесят шостому в багатьох у нас діти родились. Ми сюди ходили гуляти з колясками, все. Було просторо, світло, акуратно. Особливо років два-три назад помойна яма стала і все. Ніхто не дивиться, ніхто не прибирає.
Ну, таке запустіння та й все.
Зараз до єврейки нарешті дійшли руки і на проблему звернули увагу в міській раді. Першим кроком відновлення стала толока. Озброївшись граблями, рукавицями, сміттєвими пакетами, рівняни долучилися до прибирання так званого парку «Єврейка». До прибирання долучилося чимало людей різного віку та професій. Проте, як зазначають учасники, просто прибрати замало, потрібні більш масштабні роботи з відновлення.
Сьогодні ми тут прибирали, ми прибирали сміття, листя, і щоб тут був порядок. Молодіжна рада долучилась до цієї ініціативи, щоб розвивати наше місто, щоб разом показати своїм прикладом, що ми хочемо змінювати наше місто.
Перше, що би я зробила, я, звичайно, почистила так, щоб можна було продивлятися, щоб от коли діти з дітьми гуляють, щоб батьки не боялися, що дитина може злякатись, мало ли що буде в кущах. Ну і, звичайно, би розбила б якісь доріжки.
Прибирати просто важливо, це саме основне. А те, що це наша і в межах міста територія, яку ми необхідно, щоб підтримували в чистоті і порядку, я думаю, що це просто обов'язок. Не це вже навіть не ініціатива, а обов'язок. Ми, як громадяни свого міста і своєї держави, мусимо підтримати цей обов'язок.
Змінювати єврейку будуть за рахунок грантових коштів від Євросоюзу. Проєкт носить назву «Спільна відповідальність за спільну спадщину». Його мета – зберегти та відновити красу історичної частини міста.
Це сьогодні перший етап. Даний проєкт буде реалізовуватись протягом трьох років. Перший рік це іде саме дослідження цієї історії, дослідження цих мацев, проведення всіх тих робіт істориками, дослідниками, архітекторами, щоб зрозуміти, що саме тут, в якому зараз стані ці мацеви знаходяться. І далі вже поетапно буде реалізація даного проєкту.
У спільному прибиранні взяли участь до двадцяти людей. Далі за справу мають взятися історики, які дослідять територію колишнього єврейського кладовища. І лише опісля там розпочнуться основні роботи.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.